З новим днем, Україна! Сьогодні я вас знайомлю з автомобілем свого клієнта Audi Q сім три літра Quattro дві тисячі сімнадцятий модельний рік. З двадцять першого року знаходиться в Україні, з двадцять третього року з січня у власності мого клієнта. Тачка з рідною безпекою, з незначними пошкодженнями. Ну і сьогодні про неї познайомимося, пристебніться, поїхали. На старті не сказав, що комплектація у неї преміум плюс. Щодо пошкодження, я їх бачу на аукціоні так, як і ви. Її заганяли люди в Київ, і в Києві мій клієнт вже в двадцять третьому році її купляв, а в двадцять першому була загнана. Бачу по фото, що не пошкоджено було нічого, не лонжерони, підкапотка вся повністю ціла. Вона від страхової компанії була, роз-, розібрані були зняті бампер, фари і крило ось це. Все оригінальне, наскільки я бачу, морда в бронеплівці. І нема ніде я не бачу других слоїв фарби, судячи з усього. Тобто пошкодження в неї реально було дрібне і безпека рідна. Під капотом двигун три літра ві шість Т Ф С I, потужністю близько трьохсот тридцяти кінських сил і автоматична трансмісія восьмиступінчаста і повний привід. ТО робилось, брав її власник, десь пробігу було сто сімдесят — сто вісімдесят тисяч кілометрів у двадцять третьому році, на зараз двісті двадцять. Єдине, що, е, нещодавно, е, слава Богу, що так сталося, бо він планував її продавати, і якраз щось почала задня передача в коробці видьоргуватися, ремонт не коштував, скажімо, гри, і тому придбав він коробку з пробігом п'ятдесят тисяч кілометрів. Вона тут тільки-тільки оновлена і заодно ж, звісно, поміняні рідини. Так, тут, бачите, наліпка Original капот, вона в бронеплівці морда. Е, по плівці є маленька, тут, бачите, сама плівочка підірвана. От, е, під плівкою б'ється двісті вісімдесят мікрон, е, морда, капот, крила. Лобове скло рідне, оригінальне. Повернусь до цього моменту. Є. Далі вся машина в заводі в приладі, близько ста двадцяти мікрон, вся по колу йде. Із ЛКП якихось нюансів і дефектів, пару подряпинок бачив, ось тут десь на дверці невеличка. І ось тут на цій самій дверці невеличка подряпинка. Але вона зараз без поліровок, без підготовок, без всяких, е- така як є, з мийки просто виїхала. Ну, трошки на бампері, може, бачите, якісь незначні тут зауваження є. Сліди експлуатації, я їх називаю. Вони в очі бросаються лише першу хвилинку, звісно. Тут от маленькі є подряпинка, бачите, фарбу е, стерли. От тут маленька, ну, незначні отакі от подряпинки, сліди експлуатації є, але страшного точно нічого нема, ну ви все бачите, як є. Дах, панорама і погнали всередину. В комплектації у нас сенсорний безключовий доступ. Рік у неї, до речі, дві тисячі сімнадцятий був модельний і в Америці в техпаспорті на аукціоні. В Україні розмитнюється по ось цій наліпці одинадцятий рік шістнадцятого року, тому у неї шістнадцятий рік в техпаспорті. Далі маємо електропривід сидіння, шкіряний салон, він відповідає пробігу, ціла шкіра, все, в принципі, ну, бачите, трошечки десь, може, там прим'ятинки якісь тут є.
Але, але, але є, як є, ви бачите її стан. І теж вона без хімчистки, без нічого зараз від підготовки. Килими дуже круті, як на мене, вони повністю, бачите, покривають всі борти. У нас є чотири склопідйомника, електродзеркала з обігрівом і з електроскладанням. В дзеркалах є монітори сліпих зон, бачимо. Пам'ять сидінь на двох драйверів, електропривід кришки багажника і Bose Sound Acoustic у нас тут є. Датчик світла проти туманки, ну і дощ, туман, типу, це такі режими тут перемикаються. Бачу, що є тут стеження утримання в смузі, бачите? Підрульові пелюстки, шкіряне кермо. Не знаю, напевно, це вже не завод, але воно просто як нове, напевно, скоріш за все, власник це його оновлював. Не уточнював, просто так, кажу свої припущення. Круїз-контроль у нас адаптивний, з радаром, бачите. Тут у нас управління монітором, електронна приборка. Е, так. По витратам пального. Зараз вона просто стоїть, скажімо, довго тарахтить мене на холостому, тому тут витрати такі пишуть. По місту приблизно сімнадцять літрів у власника. Траса як їхати, якщо спокійно дванадцять, якщо не спокійно валити, то десь п'ятнадцять. Ну, приблизно такі показники. Так, є. Тут управління мультимедією hands-free. Датчик дощу також маємо. Ось так шикарно на приборку ми можемо виводити навігацію. Режими приладів можемо так от міняти. Моніторчик ось такий, звісно, він заїжджає, виїжджає. Ну, кнопочка старт-стоп теж само собою. Камера кругова тут у нас, показую, одразу демонструю. Є з круговим обзором, тут треба кут спіймати, щоб було хорошо видно. Меню у нас русифіковано, навігація, карти прошиті, працюють. Бачите. Тут у нас є Select Drive, чотири режими: Off-Road, Comfort, Dynamic, Individual, залишимо поки в авто. Старт-стоп, функція вимикається і система стабілізації вимикається. Парктроніки і допомога при спусках. Клімат-контроль у нас багатозонний, чотири зони, дві попереду, дві позаду. Є передні сидушки, обігрів і є вентиляція. Управління мультимедією стандартна, в принципі, шайба. Таким чином і крутілочкою вона тут керується. Медіа, Bluetooth, U S B, A U X, все це має тут бути. У трансмісії у нас, окрім драйв режиму, тут є спорт режим, ми його так от перемикаємо. І є Tiptronic, можна пелюстками, можна тут на трансмісії перемикати на кулісі. Електроручник від мультимедії, крутілочка. Тут таке відділення і є підлокітничок. Підлокітничок зрученький, широченький. Нижче тут мотлах трошки власника, невеличке тут доволі таке відділення. Дзеркало з автоматичним затемнінням. Тут все керування по світильникам, по лампам. І дах у нас панорамний, шикарний, показує шикарне українське небо. Показує, що все працює. І шторка у нас ще додатково, ми можемо бачити, дах зачинять.
Щоб нам сонечко не світило, якщо воно не потрібно. Важливо сказати і наголосити на тому, що безпека на аукціоні автомобіля рідна. Ну, для багатьох це плюс, тому я його я акцентую на цьому увагу. Дивіться, на другому ряду сидінь у цій Audi Q сім все шикарно. У мене зріст сто дев'яносто три сантиметри, я зараз сиджу сам за собою, мені дуже зручно, дуже комфортно. До другого ряду тут немає питань. Третій ряд, до речі, я розложу, але сідати на нього не буду. В Q сім він чисто для діточок, для двох зроблений, тому дорослому там робити нема чого. Всім вам авторитетно це заявляю. Так, що стосовно шторки, бачите, у нас тут така є сонцезахисна. Дуже зручно, навіть попільничка ще є в цих роках, чому я так трошечки здивований. Є підлокітничок, є тут два підстаканничка, отак виїжджають. Ну, він зручний, високий такий, сподобався мені. Є клімат-контроль, бачите, тут двозонний. І, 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 оф, зараз зробимо. І два гнізда для підкурювача. Тунель у цей коридор не дуже високий, в принципі, зручно буде сидіти тут і втрьох. За це питань немає. І спинка тут змінює свій нахил, дуже зручно, можна отак от прилегти. Можна ось так от строго сісти, збільшити об'єм багажнику. Ну, багажник тут теж непоганий, тому підемо ми зараз, напевно, до нього. Ого, і підсвіточка ще є. Напевно, ще важливо сказати, що вона без пневми на звичайній пружинній підвісці. Кому це плюс, кому це мінус, не знаю. Для мене все ж таки більше, напевно, це плюс з точки зору практичності. Електропривід кришки багажника працює, як на мене, то швидко. Багажник тут офігенський, він зручний, великий. Є ось такий килимок гумовий, я його одразу зараз приберу. Нижче тут у нас відділення сабвуфери, всі баси, там підсилювачі і вантажний комплект для аварійної герметизації шин. Сидушки третій ряд у нас досить зручно ось таким чином розкладаються. Раз і два. Доступ ми сюди маємо як з багажника, зараз покажу. Отак от підголовнички піднімаються. Як реалізовується доступ на третій ряд сидінь, теж демонструю ось таким чином. Ну і бачите, другий ряд сидінь, коли так от він зафіксований, то там місця, ну, реально небагато. Чисто для діточок, ще раз повторюсь. Але сидушки самі по собі зручні. І так само складати ми можемо і ось таким чином. Єдине, що мені щас... Ага, підголовник сам падає, не треба його фіксувати. Зручно. Клас. І раз, і два. І, наприклад, три. Все чудово, зачиняємо. Тут ми можемо закривати окремо багажник і одразу центральні замки, якщо нам треба уходити. Ще ось така прикольна штучка є, я не одразу роздивився, є шторка на задньому склі. Обов'язково тест-драйв, обов'язково скажу, що ва група вміє робити емоції в автомобілі, ну, особливо, якщо це Audi. Тут не посперечаєшся ніяк. Ще запитав у власника по ланцюгу, Чи є якісь зауваження, чи немає. Він сказав, що ні, все в метках, все в допусках, все в нормі. Ну, він не дуже шарить, але там, де його обслуговують машини, ну, йому сказали, що все абсолютно в нормальному стані. І зараз рушаємо невеличкий тест-драйв. Перші нотки, щойно тільки зрушив з місця, ну, відчуваєш себе за кермом великої чоловічої тачки. Ти відчуваєш себе біг-босом. Ну, умовно кажучи, біг-босом, понятно, що в S-класі там на задньому ряду сидінь ти себе відчуваєш, але тут ти відчуваєш себе дорослим чоловіком, статним таким і статусним. Вмикаємо динамік режим і спорт режим на трансмісії, рухаємося ми в горочку і в поворот. І ось так ми зробили сотню. Повертаємося в режим комфорт і зараз пострибаємо по трамвайним рейчкам. Все достатньо м'яко і достатньо комфортно. Навіть і в комфорт режимі вона непогано їде. Більш м'яко, звісно, вона рулиться. В салоні дуже тихо, дуже приємно. Між динамікою і комфортом, до речі, дуже відчувається от поведінка автомобіля, як вона себе поводить. Набагато комфортніше в комфорті вона, звісно, стає, вона пливе. Якось відчувається вся ця різниця, керування, як вона набирає все. Спеціально ще проїдусь по ось такій поганій дорозі, щоб ще її послухати на комфорті додатково. У Audi підвіска то, звісно, дуже енергойомка, можна не відчути, якщо є якісь відхилення. Але зі слів власника зауважень ніяких нема. Коротенько скажу, що не подарувати емоцій ця автівка не може. Вона дуже-дуже приємна. Ну, в ній круто, в ній кльово, в ній комфортно. Вона простора, вона велика. Дійсно приємні, такі щирі, приємні емоції у мене від неї. Ну, на ній хочеться їздити. Так, Audi – це комфорт, Audi – це кайф. За комфорт завжди треба платити, не забувайте про це в будь-якому випадку. Тому придивіться, приїдьте, перевірте і купіть, якщо все сподобається. До зв'язку, до зустрічі, з вами Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну нам перемоги. Слава Україні!